Вітаємо на каналі Світлофор. В цьому відео хотіли б вам розповісти, скільки саме автомобільної фарби вам необхідно. І не лише розповісти, а й наглядно показати. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Пам'ятаєте відео про реставраційні олівці від нашої SMM? Раптом не пам'ятаєте? Ось посилання. Ну так ось, після того, як наші менеджери по ВІН-коду визначають ваш код фарби, або ви самі знаходите цей код фарби на кузові авто, ми можемо зробити по цьому коду не лише реставраційний олівець, а й заправити цю фарбу в аерозольний балон. Чому це зручно і в чому різниця? Реставраційний олівець призначений для підфарбування невеличких сколів та подряпин. Якщо ж площа для підфарбування більша, ніж просто подряпина, аерозольний балон – це саме те, що вам потрібно. А питання, наскільки вистачить одного аерозольного балону ємністю 400 мл, одне з найпопулярніших в нашому Директі. Тому ми вирішили вам це наглядно показати. Спойлер: 1 метр квадратний. Одного аерозольного балону 400 мл вистачає на 1 метр квадратний. Але, як співають антитіла, є нюанси і деталі, як тут не крути. Є фарба, що криється краще, є гірше. І в деяких випадках для досягнення заданого кольору потрібно буде фарбувати не в один, а в декілька шарів. В такому випадку логічно, що балончика вистачить на меншу площу. І залежить це зовсім не від того, в наскільки гарному гуморі був менеджер, що приймав ваше замовлення, а від хімічного складу пігментів, що входять до рецепту вашого коду фарби. Тобто, простіше кажучи, від вашого кольору авто. У нас є ось таке крило, площа якого складає якраз плюс-мінус 1 метр квадратний. І зараз ми перевіримо, чи вистачить нам одного заправленого балону від світлофор, щоб його повністю перефарбувати. Якщо попередній шар лакофарбового покриття тримається міцно і знімати його сенсу немає, поверхню перед фарбуванням перематовуємо для збільшення адгезії. Матуємо м'якими абразивами градації 600 тисяч з водою або без. Але найкраще застосовувати спеціальне абразивне волокно, яке призначене саме для матування поверхні. Скотч-брайт. Використовуємо зараз сірий Скотч-брайт від АПП. Обов'язково знежирюємо поверхню антисиліконом та протираємо спеціальною безворсовою серветкою. Після цього рекомендуємо використати липку серветку для зняття статики поверхні, щоб пилючка не чіплялась. Після цього потрібно нанести акриловий ґрунт. Колір ґрунта теж впливає на кінцевий колір фарби. Якщо у вас є сумніви, який колір ґрунта обрати, наші експерти вам з радістю допоможуть. Ґрунт наносимо не менше, ніж два шари, і після його повного висихання, зазвичай це 10-20 хвилин, повторюємо всі підготовчі кроки. Перетираємо абразивами градації 600 тисяч, зазвичай на поролоновій основі, знежирюємо та протираємо антистатичною серветкою. Так, все ще раз.
Якщо фарба акрилова, її зверху перекривати лаком немає необхідності, так як вона сама по собі високоглянцева та міцна. Якщо фарба база металік, так як в нашому випадку, її потрібно обов'язково зверху перекривати лаком, так як без шару лаку вона поматовіє і буде нестійкою до зовнішнього впливу. Саме лак створить надійний шар та розкриє колір у всій красі. Балон, до речі, заправляємо не лише по коду фарби, а підбираємо колір по вашій деталі. Це спойлер, з яким клієнтка прийшла до нас з проханням підібрати фарбу та заправити її в балон. Як ви думаєте, колористи попали в колір? Пишіть в коментарі. Якщо ж ви плануєте не підфарбувати якусь деталь, а повністю перефарбувати автомобіль, вам теж, мабуть, цікаво, скільки фарби вам для цього буде необхідно. Аерозольного балончика точно не вистачить. Кількість фарби для повного перефарбування авто, логічно, буде залежати від того, якого розміру ваш автомобіль. На невеличке авто типу седан або хетчбек вам знадобиться 2-3 комплекти із кінцевим об'ємом від 3 до 5 літрів. Що ще за комплекти мені фарбу і все, могли б сказати ви. Під комплектом мається на увазі фарба, алкідна, акрилова, базова, плюс розчинник, плюс затвердник при необхідності. Бачу в ваших очах питання, чи піду я зараз повністю перефарбовувати автомобіль. І ні. Фірма стільки фарби не спише просто так, тому ми її вам просто покажемо. Якщо ж ви щасливий власник універсалу або невеличкого бусу, вам знадобиться від 4 до 5 комплектів загальним об'ємом від 5 до 7 літрів. На великий бус необхідно придбати не менше 6 комплектів об'ємом від 8 до 10 літрів. А для більш детальної консультації, отримання варіантів, які саме і в якому об'ємі фарби можуть вам підійти для вашого авто, який саме розчинник і затвердник вам необхідний, і для просто душевних розмов, приходьте у мережу наших магазинів «Світлофор» у місті Чернівці. А якщо раптом ви знаходитесь не у місті Чернівці, телефонуйте. Контактну інформацію залишаю в описі відео. Наші менеджери будуть раді вас чути і обов'язково допоможуть. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».